Доброго раночку, шановні глядачі. Я йду на ставочок. У нас сьогодні на термометрі мінус 3, хоча обіцяли більше, але насправді мінус 3. Як у вас настрій? Як спалося? Так, випиваю водичку з оцтом. Ваше здоров'я. Ой, добре. Все, йду оздоровлюватись і знаходити кроки. Зустрінемось на сніданку. Так, в мене сьогодні вийшла якась така рибна тарілка. Дістала з камери ще, нагріла собі скумбрію. Половинку яєчка в мене ще залишалося від вчора. Значить, оселедчика вже виклала з'їсти, виклала мідії доїсти, один огірочок квашений, ну і рукола полита оцтом і полита олійкою. Трошечки посипала насінням чіа. Ну, такий сніданок у мене, ну і чашечка кави. Що ж, мої друзяшечки, я сижу, снідати сіла, а отут в мене за мною стоїть торт, який я вийняла, щоб вже його, знаєте, щоб він трошки погрівся перед тим, як його розрізати. Друзі, і чесно вам скажу, мені хочеться цього торта, бо я дуже його люблю. Це мій улюблений тортик Наполеон, який я вчора спекла на свій день народження. Але я дуже відповідальна і дисциплінована людина. Я його ще коли-небудь собі спечу, бо якщо в мене є якась ціль, я йду до кінця. Я така по життю людина. Я або не роблю ніяк, або роблю так, як треба. Я могла би сьогодні розслабитися, щось з'їсти, але це буде для мене дорогою ціною, тому що потім я знову 3 дні буду входити в кетоз, і воно мені не треба, чесно, воно того не варте. Тому ось так. Їжа, знаєте, їжа – це те, що дає нам енергію, що дає нам сили для того, щоб жити. Їжа – це базова потреба, це як топливо, але їжа не може бути, як би сказати, їжа не може бути ціллю для задоволення. Хоча їжа – це задоволення, це найпростіший спосіб отримати задоволення, отримати позитивну емоцію. І на превеликий жаль, дуже багато людей отримують позитивні емоції завдяки їжі, бо це найпростіше, тут не треба багато напружуватися. З'їв щось, але ця емоція, в чому підступність? Що ця емоція, вона дуже короткотривала, вона швидко проходить і потім настає почуття провини і почуття сорому. Тобто ми себе звинувачуємо, на що я це зробила, злості, почуття, не треба було, от я з'їла і так далі. Та? Тобто це задоволення, воно дуже таке короткотривале, поки ми їмо, отримуємо насолоду від смаку, від насиченості, а потім приходять оці почуття, які заставляють нас знову задуматись про те, а як я можу замінити їжу, чим я можу замінити, яким позитивним, що я можу такого зробити, щоб отримати ці позитивні емоції, яким здоровим способом я можу отримати позитивні емоції. Я, наприклад, отримую позитивні емоції від спілкування з вами, від того, що я роблю для когось добро, від того, що я проявляю якусь творчість, і від чашечки кави, від красивої якоїсь картинки, від перегляду фільму, від того, що люди мені дякують, я дуже від цього кайфую. Я дуже щаслива, коли люди мені дякують, тому що для мене, і коли я вдячна, і коли мені дякують, це для мене рівноцінне почуття з почуттям щастя. Тому от коли я вдячна, вдячна Богу за все, вдячна людям, якійсь конкретній людині, я в цей момент дуже щаслива. От якось так. Тому я так намагаюся відноситись до їжі дуже усвідомлено. Це так не завжди було, друзі, не завжди так було, але так стало тепер. В моїй свідомості помінявся погляд на їжу. Якщо я хочу там якийсь от раніше шматок торта, то я його з'їдаю небагато, розуміючи, що я не маю ним напхатись, об'їстись, бо це шкодить моєму здоров'ю. Я їм дуже усвідомлено. От. Не було від вас ніяких запитань. Прекрасні ваші тарілки, дівчата, я просто вами захоплююсь, які ви молодці. Людина мені пише, що я на місці находила в квартирі чи в хаті 1500 кроків. Ну це так мило, це так класно, ви такі круті, дівчата. Ну, я дуже захоплююся людьми, які цілеспрямовані, які взяли і роблять, не дивлячись ні на що.
Я горжусь вами, мої хороші. Спасибі вам велике, і від цього я щаслива, що у вас все виходить. Мені дуже приємно. Коли я причетна якось опосередковано до того, що у когось щось вдається, виходить, для мене це величезне задоволення. Я готова навіть нічого не їсти цілий день, аби у вас сьогодні все вийшло. <laughs> Розумієте? Ось так. Ну і все, мої хороші. Так, трошки з вами поговорила, вже ви все вмієте, все знаєте. Ага, я ще виняла торбинку вам показати, мої хороші. Дивіться, я пекла до сала хліб. <laughs> Дивіться, цілий та кексик лежить один. І от з другого скільки. Я оту одну скибочку з'їла з салом тоді, і все. Все в мене лежить. Може, зараз візьму до оселедчика малесенький кусочок, не знаю. Я його не дуже хочу, друзі. Але, знаєте, воно таке жирненьке все, щоб в животі не бурчало, може, одну маленьку скибочку з'їм. Що я вам зараз показую, друзі? Що пропадає потяг до хліба, коли ти вже в кетозі, тобі не хочеться його. Вже звикаєш отак їсти і все, і нормально їсиш. От коли я їла хліб, то і хліб їм, і хліба хочеться. А зараз ні. Зараз не хочеться. Ось так, мої хороші. Бажаю вам гарного, легкого дня, хороших позитивних емоцій, нехай все вам вдається, нехай все буде легко. І до нової зустрічі. Зустрінемося після 16-ї. Всім па-па!